Народ, всім привіт! З вами Таск, і сьогодні у мене для вас особливий танк. Це преміумний ка ве двісті двадцять, танк, який майже не видно у рандомі. Отримав я його з літніх коробок і тепер власноруч можу перевірити, на що він здатен у сучасних реаліях. Має бойовий рейтинг шість нуль і четвертий ранг техніки. По суті, це серйозно прокачаний ка ве один, але з кількома цікавими фішками. Тож, чи дійсно він такий страшний, яким його багато хто бачить, сьогодні і дізнаємось. До речі, це моє перше відео в такому форматі, тож буду дуже вдячний за вашу підтримку. Не затримую вас більше ні на секунду, гарного перегляду і смачного. Перший бій – карта Попеляста ріка. Отже, ка ве двісті двадцять або ж об'єкт двісті двадцять – це по суті нафарширований ка ве один. Проект розробляли тоді, коли стало зрозуміло, що ка ве один скоро буде неактуальним. Маємо кругове бронювання в сто міліметрів як у корпусі, так і у башті. Найслабше місце – це щоки біля гармати та маска, там всього дев'яносто міліметрів без будь-яких нахилів. А комбашня таки взагалі має сто тридцять міліметрів броні, що дуже дивно. Але якщо грамотно ставити корпус у ромб, то броня тут виходить серйозна і можна інколи непогано таки танкувати. По мобільності в нас вісімсот п'ятдесят кінських сил на шістдесят дві з половиною тонн маси. Це дає нам тринадцять з половиною кінських сил на тонну. Максималка вперед тридцять чотири кілометри, назад всього мінус шість кілометрів на годину. Вкупі все це дає нам непогану динаміку розгону, за відчуттями щось на рівні Пантер. Ось там, до речі, частенько бувають ворожі танки, туди треба продивлятися інколи. Вон якраз бачимо, їде тигр. Зуму трохи не вистачає, тому стріляти не дуже зручно. Нормально не влучаю і цим самим створюю собі проблему. Але вже чую, що з цієї сторони також є танки. Стоїть бульдог, мінусую його без проблем. І головна увага зараз на цей танк за камінням. Оглядаюсь на тигра, але той наче поки не висовується. Не розумію я, що тут за танк. І тімейти мої наче присутні зліва. Але ні, вони всі програють. Бачу, що це швед.
Десь зараз буде виїжджати, судячи по звукам. Трохи підставив він мені свій каток, але щось незрозуміло він робить. Можливо, хотів зловити мене на перезарядці. Але щось пішло не по плану. Бачу, з респа їде тигр, але не влучає нормально, він довернув корпуса. Ще хтось прямо переді мною. Їх там дуже багато катить. Але небезпечно виїжджати. Ні, таки не буду. Бачу, що позаду вже пантера. Пробиваю їй комбашню, але добити її так мені буде важкувато. Не проходить урон нормально. Але тімейти наче як добирають. Прямо за камінням є танк. Судячи по звукам, це тигр. Приймаю позицію на прийомку. Його мінусують. Воно ще один бортом стоїть. Легкий фраг. Ізраїльський Шерман стоїть. Занадто самовпевнено зіграв, через що й не влучив. Він мене поки не бачить. Даю ще шот, не пробиваю, не влучаю нормально, і ще й КТ по мені промахнувся. Наче як я повинен встигати, ризиковано, звісно, під КТ підставлятися, але свій фейл я все-таки виправив. Окей, з цим розібралися, але що робити з КТ, я, чесно кажучи, не розумію. Бачу, що танки їдуть, треба їх постійно напрягати. Позаду там ще пантера була. Але вони всі в кущах або за кущами, важкувато мені вицілювати їх, не пробиваю нормально. Не щастить. Десь попереду вже КТ має бути. Ще цей тигр буде зараз піджиматися зліва. Оно де КТ виїхав. Мабуть, не бачив мене до останнього. Щоб трохи корпуса довернув, я б йому нічого не міг зробити.
Пантера теж щось незрозуміле робить. Борта мінусує, вже позаду тигр об'їжджає, але наче він отримав плюху. І я тільки но підставився, одразу теж отримав. Яхтпанзер четвертий на полці стоїть, не встигаю я за всім слідкувати, їх дуже багато. Так, і позаду теж мінуснули тигра, це добре. Із плюсів тут, до речі, екіпаж із шести людей, який дозволяє вижити навіть після кількох пробиттів. Головний калібр тут вісімдесят п'ять міліметрів еф тридцять. Фактично, це найгірша з радянських вісімдесят п'яток, але в реаліях гри майже нічим не відрізняється. По снарядах маємо камерник бе ер триста шістдесят п'ять, той самий, що на всіх тридцять четвірках, та фугас. Перший чудово працює проти нахиленої броні. Єдине, що мені реально не подобається, повільне обертання башти, кажучи на мові War Thunder, горизонтальний привід. Це дуже помітно, особливо коли ти в оточенні і треба швидко реагувати. Можна спробувати заїхати і на точку, якраз де закинутий екіпаж, бо перезарядка дуже страждає через те, що неповний екіпаж. Якраз про перезарядку: на експертах сім і вісім секунд, на асах сім і чотири. І у ВН також мінус шість градусів присутні. Якісь там мітки є. І бачу тигра Порше, який бортом летить просто на точку Б. Він трохи загальмував. Я через це не влучив. І вдруге я вже не помиляюся. Дивно, що він і далі їхав бортом. Трохи змінив позицію, бо звідси краще буде видно. І бачу ще один ізраїльський Шерман. Не влучаю я. Важкувато так пристрілятися одразу. Ще хтось намагається мене помітити. То тигр, але так я його нормально не проб'ю. Шерман не попадає. А от я в цей раз вже не промахуюсь. І зліва, і справа наче, да, з нижньої респи мене вбивають, тільки я повернувся. Отак, буквально стоячи на одному місці, можна стримувати наступ і відігрувати ключову роль в бою. Рухаємось в наступний бій, на цей раз нас покинутий завод. І знову я десь на Б Р шість і сім. До речі, звертаю вашу увагу на те, скільки очок відродження коштує танк. Це орієнтир, щоб розуміти, чи в топі я чи ні. Тут сто двадцять очок і це десь Б Р шість і сім. А значить, проти мене вже можуть бути серйозні танки, які пробивають мене практично в силует. Це треба враховувати, щоб розуміти, з ким в теорії можна зустрітися.
З того напрямку інколи можуть бути танки, тому треба туди поглядувати. Ну, бачу кулемет чийсь, помічу його, щоб тімейти бачили і не злились об нього. Пантера вискочила. Мінусую її. Не чекала вона мене, мабуть, за паркану. Хотів заїхати на точку, але вже бачу, що не встигаю через цю саму пантеру. Спробую глянути, що там на Б. Бо щось там порожньо, тімейтів немає. Іде пантера, але я не встигаю. Зліва танки чую. Багатенько щось там ворогів, наче як тигр десь тут. І справа, і зліва. Поки не зрозуміло. Воно в цистернах бачу ту саму пантеру, але знов не влучає нормально. Трохи не щастить. Намагаюся зреагувати на всі ці звуки. Воно вона далі їде, наче мене не бачить. Орієнтуюся на звуки мінус бульдог, того що взагалі нічого не зрозуміло. Дуже багато з усіх сторін танків. Тімейтів щось, щось ніде немає. Не пробиває тигра, але і він мене не пробиває, і в теорії у мене наче як повинна бути швидше перезарядка. На цей раз влучаю. Ой-ой-ой, позаду ВФВшечка. Це дуже погано. Пробиває вона мене в башту, і, скоріш за все, я пограв. Але ні. Пробачає вона мені ще один раз. І ще один раз, а я її влучаю у бика. Вона дуже швидко стріляє, через що є незручним суперником, ще й флак вісім вісім у неї. Ще щось танкую, я навіть не розумію. Але їх тут дуже багато з усіх сторін, і я нічого не зможу зробити. Позаду тигр, спереду пантера, я вже не встигну ні до кого розвернутися. А на мапі тим часом жодного тімейта, навіть десь поруч. Беру дублера, можливо, щось ще виправлю в цій катці. Тигр, ще якісь танки. Не бачу я нормально куди стріляти, через що я не влучаю. По мені прилітає Пантера F. Вицілюю її щоку, нормально залітає. Спробую добити.
Влучаю її в передній каток, вон ще одна пантера. Трохи лівіше. Не пробиваю чогось, справа по мені перелітає, тигр мене пушить. Позаду постріл. Тут я погано, дуже погано вистрілив. Ще позаду постріл. Вже мінусую тигра і просто жесть, скільки їх на мені. Ну а ми йдемо в наступний бій. Це американська пустеля, і цього разу я в топі. Зараз наглядно видно динаміку. Ми переганяємо Шермана, і на початку навіть то й не сильно відстаємо від М вісімнадцять. Зрозуміло, він зараз полетить, але загалом для такого важкого танку це непогано. Оскільки я в топі, треба спробувати зіграти трохи агресивніше, але навіть у топі не треба недооцінювати ворога. Є ті ж самі Шермани Firefly, Тигри, Пантери, М тридцять шість, всякі ПТшки. Вони нас спокійно можуть пробивати. Займаю простріл, тут зазвичай багато танків їздить. Хтось вже засвітився. То француз був преміумний. До речі, щодо балістики. Сітка комфортна, не розповзається на великій відстані, тому з часом пристрілка на око стає максимально точною. Треба нам, мабуть, кудись рухатись, бо вороги щось не дуже активні. Вон ще один танк їде. Це Sherman Firefly. І одразу за ним П Т сімдесят шість, але вона мене не бачить. До останнього не бачила. Ще справа чую, є танки ворожі. І ще танк їде. І то теж Sherman Firefly. Один за одним просто їдуть. Бачу два танка, але тигр мене вже помітив. Змалював, як то кажуть. Виїжджати на нього я не дуже хочу. Спереду ще танки, але ніхто не підставляється. Тому буду чекати, поки тигра хтось розбере або відволіче на себе. Він якраз отримав плюху, тому треба допомогти, виїжджаю, можливо, доберу його. Але вже й без мене впоралися. Але далі ще один стоїть тигр. Прямо бортом.
Планомірно ми їх продавлюємо. Повільно, але впевнено. І ще два Шермани. Стріляю по першому, того що він заїде, потім я його не встигну вбити. Його тіммейт не розуміє, де я є. І я влучаю в текстуру. Геніальну текстуру, яка не прострілюється. І отримую мінус казну і ще декілька членів екіпажу. Не думав я, що він на ходу мені так закине, прям точно. Повезло мені, що я вижив. Але то мав бути easy фраг, але отак от гра мене підісрала трохи. Бачу Комет і Пантера. У них тут якась аварія. Пантера мене наче не бачить, мінусую башку Комету, хоча можна було і в борт стрільнути, але я вирішив чогось так. Пантеру хотів добрати, але вона в останній момент довернула корпус, і я дав їй паливний бак. Ще зліва щось гуде. Ну, то щось несерйозне, але Комет вже міг відремонтуватися за цей час. Але мені щастить. Вже підтискаємо трохи респу їм. І бачу, що на мапі там якийсь танк середній з ним воюють. Це пазік четвертий. Ох і довго я його вицілював, і тигр мене не пробиває. Але бачу, що в мене перезарядки не вистачить через екіпаж. Хотів до цього їхати на точку, щоб поповнити екіпаж, але все ніяк не знайшов для цього часу. Ось і маємо. Спробую об'їхати. Вон там якийсь ще танк засвітився. Його мінуснули. Спробую об'їхати, бо знову ж таки на тигра я не хочу виїжджати прямо в лоба. І по звукам він наче теж трохи під'їжджає сюди поближче. Якісь постріли, середній танк світиться на мапі. Знов Шерман Firefly. І тигр по звукам вже зараз буде виїжджати, а в мене перезарядка. І відволікся він на тіммейта. І спокійно я його забираю. Вже майже нікого не залишилось, тому їду добивати останки. Якийсь швед загубився.
І воно бачу зенітку, Церштьорер. Вона мені б могла би вибити гармату, пушку, але їй не пощастило. І ось такий чудовий бій на тринадцять фрагів у топі. Просто гріх було б не показати цей останній бій на сьогодні. Натанковано тут десь років на десять вперед. Мапа — це якась версія битви за Ель-Аламейн, і тут я у топі. Виїжджаю на звичну для себе позицію. Щось їде. Я дуже сильно поспішив. Не зрозумів я, що це за танк. Це був А Р Л сорок чотири, йому треба стріляти в щоки. І мені вибивають казну і гусеницю. Мабуть, я пограв, але скільки вже по мені не пробиттів, і димами мене вже намагаються закрити. Поміщаю тімейтам, де вороги стоять, але поки мене наче не пробивають. Невже просто візьму і поїду? Так і да, ніхто більше мене не пробив. Пробую трохи змінити позицію, але ось тут наглядно видно, що таке незручна позиція для танка. Мені трохи не вистачає кутів нахилення, да, у венів. Я навіть не розумію, звідки по мені стріляють, вони усюди. Он якийсь Шерман. Ось цей справа. Невже цей Шерман мене пробив? Я наче був лобом до нього і не підставляється. Але треба щось робити, он там Джамбо. Хотів дати на гусеницю, але не вийшло. Ну, зліва танк бортом, можливо, його зараз заберу. Ага, тільки я відвернув, одразу Шерман виїжджає. Але не падаю духом і беру дублера. Та й така гра у топі — це просто сором, як на мене. Плюс завжди раджу догравати до кінця, до адекватного, бо треба поважати старання тімейтів. Хоч і не всі стараються, але деякі стараються. Бачу щось на полці, то М вісімнадцять стоїть. Звична позиція. На жаль, не званшотив я його. Десь повинні бути ці шермани, які тут кружляли. Справа чую звуки.
Зенітку підривають. В наглу викатую. Прям на ходу даю шот. Зверху ще Джамбо. Спереду ще Джексон. Повезло мені, що я його ваншотнув. Невже буде викатувати? Даю в ен ел де, думав, думав, урон пройде, і я його ваншотну. Можливо, зараз пройде. Ні, взагалі немає урона. Йому трохи незручно по мені стріляти згори, не вистачає кутів. Але ні, я все ж таки в пушку вистрілю, бо цей кружок кіберспортсменів потрібно закінчувати. І спокійно заїжджаю йому в борта. Ще позаду чую звук. Він мене так в житті не проб'є. І даю йому прикурити в борта. Їду в наглу на точку, бо очок в нашої команди все менше і менше, а тімейти нічого не хочуть робити. Спереду танк проїхав. Плюс, пам'ятаю, зліва десь повинен бути М вісімнадцять на полці. От М вісімнадцять десь вистрілив. Цей танк виїжджає, я його від бедра вбиваю. Бо він подумав, мабуть, що М вісімнадцять мені якийсь кріт дав. Неприємна ситуація з тим М вісімнадцять, я не розумію, де він. Але треба кудись їхати. Воно він стрільнув ще раз. Ой, щось здається, що цей літак до мене в гості. Можливо, зможу йому трохи завадити. А, ну все. Шо? Як я це танканув? Там бомба більше, ніж мій танк був. Ви просто подивіться, яка вирва піді мною. Ну, але це типічний War Thunder. Нічого дивного тут немає. Позаду ще танк. Зенітка американська. Ще один зброс, але не влучив взагалі. Урон смішний. Зараз будемо півроку кружляти навколо цієї хатинки. Дуже дивно, як я вижив. Дуже. А ні, він підставляється.
Я не буду це коментувати. Можливо, двох одним пострілом? Ні, не виходить не цього разу. Але вже й очок нас немає. Команда просто в ауті. Ще бомби. І ще й сам розбився, і ще й тімейта забрав. Ну, хіба що тільки так мене й можна вбивати. Тож, що я можу сказати про КВ двісті двадцять? Якщо коротко, гра на ньому дуже нагадує КВ п'ять із World of Tanks, коли ти в топі. Він добре танкує, має доволі швидку перезарядку, і хоч гармата не найкраща, у поєднанні з іншими Т Т Х це робить його реально важкою ціллю для противника. Так, танк скілозалежний, як і більшість техніки у War Thunder. Загалом, грати на КВ мені сподобалось, але як це часто буває у War Thunder, в топі це імба, а внизу списку вже доводиться виживати. На цьому все. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.